Друзі, всім привіт! Вітаю вас на першому україномовному курсі, присвяченому Dart та Flutter. Аби зробити класний додаток, нам потрібен Flutter, але аби розказати, як цей додаток саме має працювати, про це Flutter розказує мова програмування Dart. Чому треба саме вивчити Flutter, в мене є окреме відео, тож його вивчити варто. Ми з самого нуля розберемо, що таке Dart, його основи, специфіка того, як цією мовою програмування треба писати. Ми розберемо змінні, ми розберемо масіви, ми розберемо умовні оператори, цикли, і вже будемо переходити до більш складних тем. Як ми вже з вами казали, для того, аби навчитися програмувати, і саме на мові програмування Dart, нічого не треба скачувати. Ми, в принципі, можемо зайти на основний сайт Dart і подивитися, що ми можемо зробити try Dart, тобто спробувати писати на Dart прямо тут. Він одразу відкриває DartPad, по факту можливість е, писати нам свій код прямо в браузері. В браузері ми бачимо, що з лівого боку в нас ми можемо писати код, з правого боку ми його можемо виводити. Ми з вами це вже робили у відео про те, що таке програмування. Був простий приклад з DartPad. Але для цього вже більш продвинутого курсу я пропоную скористатись більш прокачаною системою для такого більш глибокого занурення в кодову базу. Для цього нам з вами треба скачати спеціальну середу розробки. Що таке середа розробки? Це по факту програма, яка буде запускати ваш код. В даному випадку середою розробки є браузер, тобто браузер запускає ваш код, і ми бачимо справа якісь там виведені е, строки. Тобто браузер прочитав код, подивився, сказав: ага, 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 мені треба це вивести, і вивів це на екран. Але у браузера є кілька недоліків, це те, що він там не так чітко показує помилки, не так гарно робить підказки про там, що треба написати. Тобто для цього нам краще скачати окремий додаток, який нам буде давати більше підказок, і так нам буде набагато зручніше. Можна використовувати для цього різні додатки. Це може бути Android Studio, IntelliJ IDEA, це може бути V S Code і так далі. Але я пропоную скористатися саме IntelliJ IDEA нам на перший е, план. Тому ми пишемо IntelliJ IDEA Download. Ми переходимо на сайт, це така штука від компанії JetBrains, і вона пропонує скачати нам IntelliJ IDEA Ultimate. Але нам не треба качати IntelliJ IDEA Ultimate, тому що вона має е, платні вбудовані штуки. Але нам буде достатньо скачати IntelliJ IDEA Community Edition, яке більш таке підходить для навчання, для студентів. Вона безкоштовна і для нашої першої е, гілки, першого такого шляху розробки, те, що може IntelliJ IDEA робити з Dart, вистачить з головою. Тому давайте качати саме IntelliJ IDEA Community Edition. І так, друзі, завантаження завершено. Наша IntelliJ IDEA вже тут. Давайте спробуємо її встановити. Для macOS треба просто перенести папочку сюди. І процес встановлення по факту завершено. Відкривши нашу IntelliJ IDEA, ми бачимо таке вікно, віконечко Welcome. Тут можна створити новий проєкт, можна відкрити вже проєкти, які у вас є на комп'ютері від IntelliJ IDEA. Давайте створимо новий проєкт з Dart. Але є проблема. Бачите, є різні мови програмування тут, але ми не можемо обрати саме Dart. Тому нам треба окремо встановити Dart для IntelliJ IDEA, бо вона не підтримує Dart за замовченням, його треба скачувати. Давайте це зробимо. Нам треба натиснути сюди More via Plugins, натискаємо. І тут він ще пропонує встановити такі популярні плагіни, там Python, Scala, але нам це не треба. Ми натискаємо Manage Plugins. А, і тут можна знайти плагіни, які а, пропонуються для встановлення. І нам треба написати Dart. Ось, натискаємо Install. Бачите, двадцять один мільйон завантажень. Це означає, що дуже популярна штука. І так, завантаження завершилось. Ми натискаємо ОК. І тепер, коли а, плагін Dart в нас встановився, ми маємо закрити наш IntelliJ IDEA і заново його відкрити. І так, тепер знову натискаємо New Project і бачимо, що в нас є вже Dart. Але для Dart треба ще прописати шлях до а, папки Dart S D K. Що таке Dart S D K? Це по факту а, сама ця мова програмування винесена в окремій папці. Тобто, як ви встановлюєте ігри, наприклад, на комп'ютер, у вас є папка з грою, там, де всі ваші а, різні чувачки, ось все, весь код гри знаходиться в цій папці. А в нас виходить, що Dart – це мова програмування, але вона теж написана на інших мовах програмування. І виходить так, що все, що пов'язано з цією мовою, воно знаходиться ось в папці Dart S D K. В мене воно вже скачано. Але давайте я вам покажу, як його треба скачати, якщо у вас тут, наприклад, нема Dart S D K, і воно каже, будь ласка, покажи нам цей шлях. Щоб завантажити Dart S D K, нам необхідно так і написати Dart S D K download.
Е, так, і ми заходимо сюди е, з Get Dart S D K. І нам треба тут пролистати, от бачите, тут є Get Dart S D K. Е, нам треба пролистати сюди і обрати S D K Archive. Е, в S D K Archive це остання версія мови програмування. Е, нам треба обрати нашу macOS і скачати останній вихід цієї мови. Ось бачите, одинадцятого, одинадцятого грудня був новий реліз. Це дуже добре, це означає, що розробники піклуються про те, аби оновлювати мову програмування, додавати в неї якісь сучасні фішки і так далі. І ось вони дають нам можливість насолоджуватися цим і скачати. І так, наш Dart скачано. Давайте подивимось. Так, він дійсно скачався. Натискаємо, щоб розпакувати архів. І в нас в цьому архіві є ось ця папка Dart S D K. Це, в принципі, те, що потреба, треба для цього файлу. Бачите, ось тут теж треба ця папка, треба Dart S D K. Тож, давайте з папки Downloads винесемо її кудись, де реально будемо займатися Dart. Давайте я спочатку винесу на робочий стіл, щоб було легше, а, щоб не втратити. Давайте ось додамо, в мене є папка Users, наприклад, Олег Савенко. І давайте зробимо папку Develop, Development. Тобто буде папка з розробкою. А, вона в нас, у нас папка з розробкою вже є. А, в мене є вже така папка. Ну ось, бачите, в мене тут, до речі, завантажений вже Flutter. Ну, давайте Dart S D K, цей сюди я теж перенесу. Буде в мене ось папка Development і мій Dart S D K. А, тепер дивіться, треба правильний показати шлях ось тут, щоб він а, знаходив нашу папку. А, він зараз в мене на інший Dart S D K дивиться, але давайте, щоб він дивився ось саме туди, на новий Dart, да, на самий свіжий, який ми тут додали. О, ось він буде тепер дивитися сюди. І, в принципі, все добре. Супер. Ми з вами зробили найскладніший момент цього уроку.
І так, друзі, тепер ми нарешті повністю готові для того, аби створити наш перший Dart проєкт. Нам треба обрати тепер один з шаблонів, які нам пропонує IntelliJ IDEA для того, аби створити цей проєкт. Натискаємо поки що просто сюди, далі я все поясню. Тут треба дати назву проєкту. Але давайте розберемося спочатку, що таке проєкт. Проєкт – це е, така папка, в якій знаходяться усі файли, необхідні для того, аби наш Dart-додаток працював. Тобто там знаходиться весь наш код, який ми будемо писати, і всі штуки, які потрібні для того, аби цей код запускався.
Нам треба придумати назву проєкту, а також нам треба запихнути його в якусь папку на нашому комп'ютері, яку ми будемо знати, і потім будемо її відкривати. Дивіться, я вже створив папку Dart Lessons в себе, ви можете створити свою, і назвемо давайте цей проєкт Lesson один. Тобто в папці Dart Lesson буде проєкт під назвою Lesson один. І давайте натиснемо Create. І так, бачите, Dart вже нам, IntelliJ IDEA нам вже створила Dart проєкт. Тут зараз, да, багато папочок, багато різних буковок і там всяких панелей, але не бійтеся, зараз ми з ними всіма розберемося. Значить, в лівій частині це сам наш проєкт, тобто наша папка Lesson один, яку ми створили. Ці всі штуки це нам поки що не потрібно, і взагалі нам нічого з цього не потрібно. Нам потрібна лише ось ця папочка bin і наш файл lesson один крапка dart. Тобто тут, по факту, в цьому файлі ми будемо писати код. Всі файли, які ми відкриваємо в лівій панелі, вони відкриваються нам сюди вправо. Тобто я можу закрити усі файли, так, в мене зараз жодного файлу не закрито. Але я можу потім їх легко відкрити з цього боку, натиснувши так два рази, і він відкривається справа, і знову я можу писати тут свій код. Тут ми код пишемо. Після запуску коду його результат буде з'являтися в нижній панелі. Давайте перевіримо, чи так це чи ні, і спробуємо його запустити. Ось в нас вже є кнопка зелена, на неї можна натиснути і запустити той код, що вже написаний за нас. І він вводить Hello World. Тобто така стандартна програма, що він як ділиться привітом зі світом. Це так перша програма, яку ми теж писали у відосі з що таке програмування в DartPad, ми теж писали Hello World. Але давайте тут напишемо наш Hello World, бо бачите, тут багато якогось непонятного коду. Ми видалимо непонятний код, а залишимо тільки те, що нам треба. А нам треба лише тут наша функція, ось ця void main. Що таке функція void main? Це по факту такий, така бумага, так, на якій малює художник. Тобто, щоб писати наш код, її треба писати десь. І аби Dart міг цей код розуміти і його якось е, вироблювати, то необхідно йому дати такий, скажімо так, дім для цього коду, і цим домом є функція main. Це штука, яка цей код запускає, і всередині ось тут можна писати. Тобто, ось вся ця частина, яку я зараз виділив, це частина, в якій код, в якій ми можемо писати наш код.
Ну і давайте напишемо щось. Напишемо, наприклад, функцію print. За рахунок того, що ми працюємо в IntelliJ IDEA, бачите, вже є підказки, що ми хочемо написати. Ось одна з підказок — це print, можемо її скористатися навіть. І далі тут замість object нам треба в лапках написати те, що ми хочемо вивести. Ну, давайте той самий hello, hello, hello. Що ж таке? Ну, той же самий hello world ми з вами виведемо. І оскільки це вже завершена дія, то Dart треба написати крапку з комою. Після кожної нової дії Dart просить, щоб ми писали крапку з комою, інакше, бачите, вже підкреслення, вже підказка, що expected to find крапка з комою, що нам потрібна крапка з комою. І ми ставимо крапку з комою. Давайте ще раз запустимо. Наш Hello World працює.
Хлопці та дівчата, за рахунок вашої активності росте та розвивається цей канал. Давайте будемо вчитися та підтримувати україномовний контент разом.